А ну давайте всі гуртом! Пане Запорожцю!
Пане Запорожцю! Пане Запорожцю!
А я, козак Голота, не боюся ні вогню, ні води, ані третього болота, бо на мені шапка бирка, зверху дірка, куди вітер віє, туди й повіває молодого козака, та й прохолоджає. О, це срака сама! Братику чорте, чого кликали? Розпалась коаліція, тепер до народу звертається. Козаків треба! Треба, треба. Ну що ж, гаспідський син Хведора? А ну захищайся!
Ай-яй-яй! Я вас всех Харьковскую полонию посажу!
Ага, бачите? Тут треба козацьку молоду Україну гукати! А ну, молодь, хто візьме Ірода побивати, хто
Ай!
А ну, хлопці, беріть, беріть, беріть!
хоче? Бери шаблю, бийте Ірода, бери, бий!
Хлопці бояться.
Ой, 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 ой!
А бийте добре, бийте!
Допомой яйце впало! Моя смерть! Ай! Ой, ой! Ай, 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 ой, ой, ой! Я вже обрізався!
Політичний вертеп?
А, а,
Ну що, досить з нього, а?
Досить, досить.
Рятуйте! Допоможіть!
Забирайте його в колонію! Назад туди!
Ай-яй-яй!
На третю ходку!
А!
Ну, отак беруть.
Друже мій любий, друже прелюбезний, довго я тебе чекав, глибочайший день.
Ой, мамо!
Отак беруть, отак несуть розкішників світу, понежі, які не знають перед Богом отвіту.
Ай! Ой, та все моє серце! Ай!
Аж косу погнула!
Ну що?
Давай! Дай, давай, давай! Слава! Воля! Будьмо! Христос народився! Сіємо, віємо, засіваємо! З Новим роком всіх вітаємо!
Вітаю!
Від нової січі будьте здорові!